Вітаю на телеканалі C-TV, в етері випуск новин. Сьогодні 427-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів, а також удар по зенітно-ракетному комплексу. Також збито два ворожих розвідувальних БПЛА типу «Зала» та «Орлан-10». Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили зенітно-ракетний комплекс, 4 райони зосередження особового складу та радіолокаційну станцію агресора. Про втрати на Росії слухаємо у зведенні військового телебачення.
За добу, що минула, українські воїни ліквідували понад 600 окупантів. Загальні ж цифри за даними Генерального штабу та станом на 26 квітня маємо такі. Від початку широкомасштабного вторгнення українські воїни знищили 188 тисяч 410 окупантів. Ворог втратив 3692 танки та 7162 бойові броньовані машини. Артилерійських систем у загарбника стало менше на 2877, а РСЗВ на 539 одиниць. Засобів ППО у ворога поменшало на 292 одиниці. Також російські окупанти втратили 308 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн стало менше на 5792 одиниці. Флот російської армії втратив 18 кораблів та катерів. 2440 БПЛА приземлили наші захисники. Крилатих ракет поменшало на 911 одиниць, а спеціальної техніки окупанта знищено у кількості 352 одиниці. Слава нашим захисникам та слава Україні!
37 років тому світ дізнався про невеличке місто в Україні Чорнобиль та мирний атом. Сьогодні в Україні знову в повітрі відчувається атомна тривога. Тепер через окупантів, які захопили Запорізьку АЕС. У день пам'яті Чорнобильської трагедії ми поспілкувалися з очевидцем тих подій, який і досі пам'ятає жах, що супроводжував його під час ліквідації наслідків вибуху. 37 років тому, 26 квітня 1986 року, в Україні сталася найбільша техногенна катастрофа в історії людства – аварія на Чорнобильській АЕС. Традиційно у цей день з року в рік ліквідаторам наслідків ЧАЕС дякують за героїчний подвиг та вшановують тих, хто загинув, виконуючи бойові завдання. Зранку 26 квітня у Житомирі зібралися представники міської і обласної влади та кілька десятків житомирян, серед яких були й ліквідатори, які поділилися з нами спогадами.
Був на 86-му році на ліквідації з 14 липня по 23 серпня.
Виконував задачі по забезпеченню оперативної групи СССР по авіації зв'язком і літательних апаратів, тобто і самольотів, і вертольотів. В нашому підпорядкуванні було 5 вертольотних площадок і 5 аеродромів для того, щоб забезпечити, ну, засипали різні суміші різні в реактор і готовили, ну, зачищали від радіоактивного бруду цього, ставили липучки, теж вертольотами ставили і вертольотами знімали.
З моменту катастрофи пройшло 37 років, а 74-річний ліквідатор і досі пам'ятає, якої біди наробила аварія на ЧАЕС.
Радіація була там сумасшедша, там за тисячі рентген була радіація. Допустим, фотографи не могли навіть нормальні снімки зробити. Пленки засвічувались. Бо що це наша була робота теж, розвідка, це ужасаюча дуже картина. Понімаєте, все розкидано, хати брошені, кури бігають, саме собаки бігають, коти бігають, понімаєте, це просять їсти. От, далі. Я вже був таке время, що були дозрілі вишні. Ці вишні світилися, кісточку видно, з абрикоси і з вишні кісточку. Ви де таке бачили саме? Це було таке там саме. І його їсти не можна було. У мене ще було 40, ну, підпорядкування було 40 солдат ще було. То це треба було забезпечити, щоб вони цього не робили, понімаєте? Пилюка саме тоді була, поливали, там теж машини поливали, КПМки були саме вокруг нас, саме це, ту територію. Носили лепістки, носили, щоб забезпечити ну, дихальні путі саме особового складу.
Представники обласної влади кажуть, ми не повинні забувати про цю трагедію, адже сотні тисяч людей пожертвували своїм здоров'ям та життям, аби ми зараз не відчували на собі наслідки аварії.
Страшна трагедія, яка трапилась 37 років назад, це лихо не тільки для нашої області, для України в цілому, да й для світу. Це страшний урок, який довелось нам пережити. Як відгукується? Відгукується дуже серйозно. На сьогоднішній день у нас 200 тисяч наших жителів, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Їх було більше, зараз менше, але 200 тисяч залишається. 40 тисяч дітей. Більше 400 інвалідів, які отримали такі дуже серйозні інвалідності внаслідок Чорнобильської трагедії, 6 тисяч ліквідаторів. Це і 400 саме з інвалідністю дуже серйозно. З обласного бюджету виділили ті кошти, які ми могли виділити, у зв'язку з тим, що воєнний бюджет на сьогоднішній день є дуже серйозним і величезні кошти витрачаються саме на військові дії, на оборонну роботу.
Тому ми підтримуємо, як можемо, всіх наших чорнобильців, але це дійсно страшна трагедія, про яку ми не повинні забувати. Ні одну людину, яка постраждала, не повинна бути забута. А для себе ми повинні пам'ятати і зробити все можливе, щоб такого лиха ніколи не повторилося.
І зрозуміло, що тисячі, тисячі наших тодішніх людей, хлопців, дівчат приймали участь в ліквідації наслідків цієї. На жаль, багато з них вже пішло в інші світи. І сьогодні, звичайно, величезна їм дяка за той подвиг. На той час не розуміли про це, бо ворог був невидимий. Його ніхто тоді ще й не знав, що це таке. Але хлопці йшли і виконували ті завдання, які їм були поставлені, і за це їм величезна шана.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центрі подій СТВ. Загрози життю, яку принесла із собою Росія, зберігаються навіть після деокупації територій. Частина Житомирщини звільнена від окупантів вже більше року, але прикордонна зона досі залишається небезпечною. Наша Марія Кравчук зустрілася з прикордонниками, аби дізнатися, чи можна піти на прогулянку до лісу.
Під час робочої поїздки у Житомир президент України Володимир Зеленський провів спеціальну нараду, на якій приділив особливу увагу захисту українського кордону та наголосив, що на сьогодні загрози з напрямку Білорусі немає. Такої ж думки й житомирські прикордонники, але кажуть, що готові до будь-яких подій.
Хочу сказати, що ситуація залишається складною, проте вона контрольована. Саме в межах Житомирщини на кордоні з Білоруссю ми не бачимо скупчення військових з тієї сторони. Відбувається ротація військовослужбовців з тієї сторони, відбувається в плановому порядку. Ми не виключаємо можливості того, що Республіка Білорусь надасть можливість своїй поплічниці державі-агресору Росії територію для можливого наступу на Україну. Проте хочу зразу сказати, що прикордонники надійно охороняють державний кордон, діють в складі сил оборони і готові до будь-яких дій, які можуть, не дай Бог, виникнути саме на лінії державного кордону з тієї сторони.
Окрім того, прикордонники нагадують про обмеження, які зараз діють вздовж українського кордону з сусідніми недружніми Росією та Білоруссю.
Це саме заборона на пересування будь-яких громадян вздовж ділянки державного кордону на ширині до 1 кілометру. Повторюсь, будь-які пересування будь-яких громадян це заборонено. Також в прикордонній смузі, а це 5 кілометрів від лінії державного кордону, заборонено проведення будь-яких господарських робіт, заборонено мисливство, заборонено рибальство, проведення будь-яких відпочинкових заходів, заборонено Зупинятися на шляхах загального призначення, заборонено знімати, включаючи відеореєстратори, будь-які шляхи загального призначення, будь-які скупчення українських військових захисників України, пересування військових колон, перевозити заборонено громадянам України в прикордонній смузі будь-які засоби активної оборони без відповідних на те дозволів, а також заборонено перебування в військовій формі одягу.
Під забороною також використання будь-яких літальних апаратів, зокрема цивільні квадрокоптери для домашніх фото чи відео. Прикордонники говорять, що житомиряни досить свідомі та дотримуються визначених правил. Порушники трапляються досить рідко.
Є випадки, коли громадян притягують за порушення прикордонного режиму, це є адміністративна відповідальність. Штрафи там, шкода, незначні, там максимальний штраф це 170 гривень за порушення правил прикордонного режиму. Були випадки і виходу на воду маломірних плавзасобів, були випадки і перебування в прикордонній смузі без документів, засвідчуючих особу. Але хочу сказати, що перш за все це сама ж безпека на сьогоднішній день, це безпека громадян. Якщо громадянин свідомий, він турбується за своє життя, здоров'я, за життя, здоров'я своїх близьких і рідних, він розуміє, що за нього близькі і рідні за нього переживають, як за свого близького, то потрібно дотримуватись цих правил, а також саме головне не провокувати прикордонників, а також всіх військових сил оборони України до якихось дій.
У прикордонній службі закликають людей до правопорядку, уникати відвідин державного кордону, не хвилюватися і вірити у Збройні сили України.
Тим часом у Житомирі Асоціація саперів України вчила голів ОСББ поводженню з вибухонебезпечними предметами. Про це повідомила Житомирська міська рада. Безпека та обачність понад усе. Знання заходів безпеки допоможе уникнути загрози і врятувати життя. Адже основною причиною нещасних випадків є порушення елементарних правил безпеки, особливо зараз, у військовий час, зазначає Микола Дядьківський, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. А інструктор Асоціації саперів України Євген Іваницький зауважив, будь-які підозрілі предмети можуть бути вибухонебезпечними. Вибухонебезпечними можуть бути не тільки боєприпаси, але й будь-які підозрілі предмети, які залишені без нагляду. У жодному випадку не можна чіпати або брати до рук підозрілий предмет, здійснювати будь-які дії, адже практично всі вибухові речовини чутливі до механічних, світлових, звукових впливів і нагрівання, розповідає Євген Іваницький. Фахівці наголошують, у разі знаходження підозрілого предмета необхідно не підходити та не чіпати предмет.
Утримуватися від куріння, використання радіо та мобільного зв'язку поблизу предмета, попередити про знахідку інших людей, відійти на безпечну відстань не менше 100 метрів, повідомити про небезпечну знахідку за телефоном 101 або 102. Забороняється намагатися самостійно знешкоджувати знахідку, розбирати вибухонебезпечний предмет, заливати рідиною, засипати ґрунтом та накривати ще чимось. І озвучимо деталі вчорашніх обшуків у військовій адміністрації, яку проводило Національне антикорупційне бюро України. Отож, пов'язані вони з розірванням договору з підрядником «Автомагістраль», який не забезпечив виконання першочергових завдань під час війни. Про це у своєму телеграм-каналі повідомила прес-служба Житомирської обласної військової адміністрації. Причиною розірвання договору стала неспроможність компанії «Автомагістраль» виконувати роботи, які під час бойових дій є першочерговими – ремонт доріг, пошкоджених внаслідок ворожих бомбардувань, забезпечення режимів світломаскування на дорогах області відповідно до вимог військового командування, залучення інженерної техніки для ліквідації наслідків обстрілів та возведення оборонних споруд, пише прес-служба ОВА. У повідомленні прес-служби Житомирської ОВА йдеться, що в умовах воєнного стану така ситуація була неприпустимою та загрожувала зриву виконання заходів з оборони Житомирської області. Тому рішення про розірвання договору з ПП «Автомагістраль» було обґрунтованим та правомірним, що підтверджує постанова суду. НАБУ поки ситуацію не коментує. І зростання ціни в платіжках за електрику поки не буде. Кабінет міністрів продовжив дію фіксованого тарифу на електроенергію для населення ще на місяць, до кінця травня. Про це у промові під час засідання уряду 25 квітня сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Уряд продовжить пільгову ціну на електроенергію для населення ще на місяць, наголосив очільник Кабінету міністрів. Нагадаємо, 24 березня уряд ухвалив рішення про продовження спеціального періоду із пільговими цінами на електроенергію до 30 квітня 2023 року. Тарифи на електроенергію для побутових споживачів зберігаються на рівні 1 гривня 44 копійки за кіловат на годину для домогосподарств, які споживають до 250 кіловат годин на місяць, та 1 гривня 68 копійок за кіловат на годину, якщо місячний обсяг споживання становить понад 250 кіловат за годину. І під час засідання уряду прем'єр-міністр Денис Шмигаль також розповів про підтримку бізнесу. Далі пряма мова.
Цього року плануємо реалізувати проекти відбудови на 14 мільярдів доларів. Одним з п'яти пріоритетів швидкої відбудови є допомога малому та середньому бізнесу для відновлення нашої економіки. Насамперед мова про програми пільгового кредитування, а також про безповоротні гранти «Є робота».
Ми також активізуємо роботу експортно-кредитного агентства. Хочемо, аби якомога більше українських бізнесів експортували свою продукцію за кордон. Більше того, ми бачимо, що запит від бізнесу існує, але багатьом підприємствам не вистачає ресурсів і потрібна державна підтримка. Тому сьогодні ухвалимо постанову, яка посилить експортно-кредитне агентство. Тепер агентство матиме державні гарантії, аби активніше підтримувати українських експортерів. Це підвищить конкурентоспроможність українських товарів та послуг і сприятиме швидкому відновленню нашої економіки.
Тим часом власну невелику справу для себе спробувала організувати бухгалтерка одного з навчальних закладів Житомира. Так, головбух початкової школи протягом року збільшила собі зарплату на понад 1,3 мільйона гривень. Жінці повідомили про підозру. Про це повідомила прес-служба Житомирської обласної прокуратури. За даними слідства, корупційний злочин у 2022 році скоїла жителька міста Житомира, яка на той час обіймала посаду головної бухгалтерки однієї з початкових шкіл обласного центру. Підозрювана протягом року щомісячно, окрім зарплати, безпідставно нараховувала та виплачувала собі додаткові кошти. Зокрема, до бухгалтерських документів вносила завідомо неправдиві дані щодо розміру своєї заробітної плати. Таким способом вона збільшила собі виплати у понад 6 разів. За висновками судової економічної експертизи, фігурантка справи заволоділа на понад 1,3 мільйона гривень бюджетних коштів. Наразі вирішується питання щодо обрання підозрюваній запобіжного заходу та накладання арешту на майно з метою відшкодування заподіяних збитків. 24 квітня оперативники кримінальної поліції Бердичівського райвідділу в одному із поштових відділень міста затримали чоловіка, який щойно отримав відправлення із безакцизним товаром. Про це повідомляє прес-служба ГУНП з посиланням на інформацію Бердичівського районного відділу поліції. Працівники слідчо-оперативної групи вилучили блоки цигарок та задокументували інші обставини правопорушення. Також нині поліцейські встановлюють канали постачання та реалізації контрафактних товарів на території району. Відповідно до чинного законодавства, подібні дії караються штрафом від 5 тисяч до 10 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених товарів. Триває Всесвітній тиждень імунізації. Моя колега Марія Кравчук дізналася, які темпи вакцинації дітей у Житомирі та чому не варто нехтувати цією процедурою.
Цього тижня проходить Всесвітній тиждень імунізації. Його проведення покликане привернути увагу громадськості до імунізації як однієї з головних профілактичних заходів, що дозволять уберегти людство від інфекційних захворювань. У Житомирському обласному центрі контролю та профілактики хвороб наполегливо рекомендують сім'ям обов'язково вакцинувати дітей.
Найефективнішим заходом профілактики інфекційних захворювань є саме вакцинація. Ну і закликаю жителів Бути небайдужими до свого здоров'я і захиститися від небезпечних інфекцій, від ковід.
Однією з небезпечних для дитини хвороб є поліомієліт, спалах якого нещодавно зафіксували в Україні. Поліомієліт входить в 10 вакциновано керованих недуг і є в національному календарі профілактичних щеплень, а значить, щеплюють дітей в медзакладах безоплатно. 6 доз вакцини формують імунітет до кінця життя.
Всі діти, батьки яких відмовлялися або не своєчасно отримали щеплення проти поліомієліту, інактивованою поліомієлітною вакциною, а це діти від 6 місяців до 6 років, мають обов'язково ці щеплення отримати.
Також небезпечним захворюванням є правець. Воно характеризується ураженням нервової системи і нерідко становить небезпеку для життя.
Через незадовільний стан імунізації, в тому числі і або в першу чергу дитячого населення, активізувалася така інфекція, як правець. У нас минулого року зареєстровано 3 випадки, із них 2 випадки летальних, і серед них це діти до 17 років, які не були щеплені проти правця.
Медики також підкреслюють, що стан щеплення від кору є незадовільним в Україні, та й не тільки у нашій країні. Кір є однією з головних причин дитячої смертності у світі.
І ми очікуємо періодичного підйому захворюваності на кір. І вже в Україні зафіксовані випадки кору серед дитячого населення. Це також інфекція, яка стоїть у людства на стадії ліквідації, але останні 5 років циркуляція вірусу кору спостерігається, і особливо це стосується ті країни, в яких незадовільний стан вакцинації. В нашій області і в Україні був спалах з 17 по 19 роки. Це найпотужніший спалах у всій Європі, тому і проблема кору вона актуальна сьогодні задля того, щоб убезпечити або попередити спалахи цієї інфекції, обов'язково потрібно проводити дітям вакцинацію 12 місяців та ревакцинацію 6 місяців вакциною проти кору, паротиту, краснухи.
Медики зазначають, що незадовільний стан вакцинації серед дітей має ряд причин, які загострились із початком повномасштабного вторгнення.
Ці проблеми вони існували в імунізації населення, але вони загострились в зв'язку із війною також. Це постійна міграція населення в нашу область, це міграція населення з Європи, це внутрішньо переміщені особи, це діти, батьки яких або не мали, або загубили документи по щепленням, а також це діти, батьки яких відмовляються від щеплень. Тобто дуже багато низка проблемних питань.
Фахівці говорять, що вакцинація у цивілізованій країні має бути звичкою, адже високий рівень охоплення населення вакцинацією формує так званий колективний імунітет.
В Домі української культури відкрилася виставка художніх робіт «Вогнетривки». Авторка робіт – житомирська художниця Анастасія Сладковська. Близько року дівчина втілювала свій творчий задум, який присвятила рятувальникам Державної служби з надзвичайних ситуацій в Житомирській області. За її словами, з початком повномасштабного вторгнення вона дивилася відеозвіти ліквідації наслідків обстрілів і була вражена роботою рятувальників. Тоді й народився її задум. Коли Анастасія зателефонувала до прес-служби управління ДСНС в області, то одразу отримала підтримку та допомогу в реалізації ідеї. Портрети, які вона зобразила, збірні образи через призму особистісного сприйняття та авторського розуміння художньої обробки, пояснює Анастасія. На своїх полотнах авторка проєкту «Вогнетривки» зобразила рятувальників, які працювали в Житомирській області, саперів, які їздили на Херсонщину на розмінування, також спілкувалися з водіями рятувальних машин, які виїжджали на складні ділянки. Виставка триватиме у Домі української культури до 30 квітня. Це всі новини на сьогоднішній день. Бережіть себе і тих, хто поряд. І не забувайте дякувати українським воїнам за мирне небо. Побачимось. Слава Україні! Героям слава!
У четвер, 27 квітня, максимальна температура вдень плюс 12, вночі плюс 5, вологість повітря 81%, вітер південно-східний 2,2 метри за секунду. І небо за хмар буде з'являтися рідко, і дрібний дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня має припинитися.